Відвідувачі в залі проявляють живий інтерес до виставки. По один бік роботи професіонала, по інший – аматорські. Переважна більшість свіжовишиті полотна. Найстарша датована тисяча дев'ятсот сорок сьомим роком. Автор портрету Шевченка Віра Тхорук з села Матіївка Гощанського району. Тема творчості Кобзаря, відомого художника на Рівненщині Євгена Чорного, захопила уже давно. Перші ілюстрації до поезії Шевченка він демонстрував ще у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Щоправда, тоді у доробку автора було лише шість графічних робіт.
Це вже нова колекція, тому що та колекція попередня загинула так, потоп. Затопила майстерню, в підвалі була майстерня, пропали всі роботи. Ну, тому я вирішив в такому варіанті повторити і продовжити далі цю тему.
Нині художник не зраджує своєму стилю, продовжує працювати у графіці. Ілюстрації переважно у пастельних тонах. Виношує ідею видавництва Кобзаря, ілюстрованого власноруч. Художня виставка у міському будинку культури – лише один із численних заходів, присвячених ювілею Шевченка у Рівному.
Безперечно, ситуація в країні, вона внесла свої певні корективи, але ми можемо відмінити все, але не святкування Шевченка. Людини, завдяки якій українська нація змогла усвідомити себе як український народ. Це треба розуміти. Що буде відбуватися в місті? Починаємо ми сьогодні з відкриття цієї виставки. Ви вже її бачили, як і професійного художника, так і виставки, яка складається з вишитих портретів. З сьогоднішнього дня на всіх телевізійних каналах розпочнеться телевізійний проект «Весна починається з Шевченка».
Читатимуть твори Шевченка в ефірі молоді рівняни, які нещодавно творили революцію. На цій особливості цьогорічного телепроекту наголосила Галина Курчинська. А ще, за її словами, у четвер місто очікує на приїзд національної капели бандуристів імені Майбороди. Вхід на концерт, щоправда, буде лише за запрошеннями. Завершаться ювілейні заходи дев'ятого березня. Родзинкою буде величезний банер. На ньому зображено портрет молодого Шевченка за технологією мозаїки. На півтори тисячі елементах обличчя молодих рівнян, які декламуватимуть поезію Кобзаря. Людмила Васюха, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».